Як відомо, кожна людина має права. Хто їх визначає? Хто їх захищає? Що робити, коли їх порушують? На ці запитання у програмі Моя думка на «Євроньюз» відповість Ян Еґеланд, заступник виконавчого директора Human Rights Watch та директор європейського підрозділу цієї організації. Він на зв'язку з «ОСЛО». Дякую, що приєднались до нас. Послухаємо перше запитання саме про вашу діяльність. доброго ранку. Мене звати Лоїк. Я з Брюсселя, тут у Бельгії. Хочу дізнатися, як працює ваша організація. Чим саме ви опікуєтесь? дуже просте запитання: як працює Human Rights Watch? Як функціонує організація? Human Rights Watch – це організація, що досліджує свідчення про порушення прав людини. Насильницькі дії, безправність людей. Потім публікує цю інформацію. Таким чином всі можуть дізнатися правду і боротися за зміни. Має діяти верховенство закону. права всіх мають бути захищені. Та те, що як впевнитись, що люди кажуть вам правду? Знаєте, люди часто вигадують Ми наймаємо найкращих фахівців. Вони спеціалізуються на певних країнах. Їдуть до Сирії, до Росії, до Південної Африки, Китаю, до всіх країн, де йде війна. Готу Севтафрика, де готучайна, де готу ол одесис ведез во вони повідомляють про репресії, дискримінацію та порушення прав людини. Вони беруть сотні інтерв'ю. Щотижня ми публікуємо нові звіти, нові прес-релізи. Старанно описуємо найдрібніші деталі. Адже ми повинні бути абсолютно переконані, що публікуємо правду. Саме в цьому є наша сила. Цю правду ми бачили. Ми її відчули. Ми самі відкрили її на місці події. Добре, Результати цієї роботи можна побачити на сайті Human Rights Watch. Щойно через наш сайт ми отримали запитання від Бертрана з Парижа. Як справи з дотриманням прав людини в європейському союзі? Змі про це мовчать чи все добре у нашому власному домі? Мідія донтокабадовигава клингас сірін юроп. Ні, Human Rights Watch непокоїть погіршення ситуації з дотриманням прав людини у багатьох країнах В трьох словах. Ці порушення пов'язані з дискримінацією меншин порушенням прав мігрантів. Меншини та мігранти завжди більш вразливі в часи кризи. Райс Інтаймс Остеріті окей, зрозуміло. Цим питанням ви також опікуєтесь. А як щодо прав жінок? До нас не дійшло чимало запитань на цю тему. Отже, послухаємо перше з них. Доброго дня. Мене звати Ментор Мурічі. Я живу у Бельгії, але сам з Косово. моє запитання стосується зґвалтування в Індії. Що збирається робити з цього приводу уряд Індії? Та що можемо зробити ми як громадяни Європи? Чим можуть допомогти громадяни Європи жінкам в Індії у зв'язку з тим, що там відбувається останніми тижнями. Ви можете зробити чимало європа готується до щорічного діалогу ЄС Індія, де також йдеться про дотримання прав людини. На нашу думку, європа має наполягати там, що Індія повинна не лише мати закони, які захищають жінок, але і краще їх втілювати. В цій країні чимало хороших законів. насправді ж корумпована поліція, корумповані судді, корумповані лідери не захищають права жінок. Навіть після цих жахливих зґвалтувань ми бачили, що чимало політиків, релігійних лідерів та інших подібних людей винуватили жінок за те, що сталося. Терпіти це не можна Такі практики, така культура в Індії повинна змінитися. Права жінок там мають бути захищені як в багатьох інших країнах. добре, пане Еґеланде. Послухаємо інше запитання на цю тему. Доброго дня. мене звати Сабрін я з Бельгії, арабська весна. Ознака еволюції в демократії. Однак ситуація з правами жінок змінилася несуттєво. суттєво. Як вам здається, як революція вплинула на дотримання прав жінок в арабських країнах. Ми надзвичайно критично ставимося до ситуації з правами жінок у Саудівській Аравії. А ця країна підтримує ісламський рух в інших країнах. Do they, do they, do they та чи дослухаються там до вас? Чи їх турбує ваша say? думка? Адже жінки досі не you, можуть uh, керувати автомобілем в цій країні. Як ви можете вплинути на таку ситуацію? Ми впливаємо, коли розповідаємо про події в таких країнах, як Саудівська Аравія, або, наприклад, Єгипет, де зараз зіткнулися різні цінності. Це допомагає сміливим жінкам, які борються за їхні права, і в Саудівській Аравії, і в Єгипті. або серед жахідь громадянської війни у Сирії. Ми повинні розповідати про порушення. Ми повинні допомогти їм боротися за їхні права на рівні з чоловіками. Добре, Тепер до наступного запитання у програмі Моя думка. Доброго дня мене звати Лола. Я живу у Бельгії. Жінки з країн, що розвиваються, намагаються змінити умови їхнього життя на краще. Чи беруть жінки ініціативу на себе у таких країнах. Чи є у вас позитивні приклади, коли жінки взяли справу в свої руки і їм вдалося змінити ситуацію на краще? гадаю таких прикладів чимало. Вже є тенденція. Все більше країн дозволяють дівчатам навчатися у початкових, середніх та вищих школах. раніше це було неможливо. у багатьох африканських, азійських та латиноамериканських країнах, де раніше про жінок політиків ніколи навіть не чули. з'являється все більше таких лідерів politics there are more than before. However, водночас до рівноправ'я ще дуже дуже далеко. Жінок дискримінують на ринку праці в освіті та в політичному житті в дуже багатьох країнах добре. Далі дуже багато людей надіслали запитання. Як гадаєте, якою буде ситуація з правами людини у майбутньому? Ви давно працюєте в цій галузі? Який ваш прогноз? Ішус багато десенчурії одерадеамені овди амін не зникне чимало старих проблем. навіть тортури досі застосовуються. Бачите, що нині відбувається в Алжирі, Малі та особливо у Сирії. Доведеться боротися також за свободу розповсюдження інформації за інтернет мережа це чудовий інструмент викриття диктатур. Однак і місце розповсюдження хибних звинувачень та ненависті. Тож Я думаю, що поле битви за інформацію та свідомість людей буде основною площиною для роботи захисників прав людини згідно з міжнародним законодавством. А валюс юменрайс інтернашнало газ тобі дефендекс вермадуже вам дякую, пане Еґеланде. Питання до наступної програми Моя думка доступні на сайті «Євроньюз». дякуємо всій команді тут, у студії Європейського парламенту у Брюсселі. До зустрічі.